Що? Що ви кажете, Банкова? У всьому винний, як не Байден, то Шольц, як не Шольц, то Макрон. Бойова ніч в Ізраїлі сколихнула цілу Україну і викликала багато суперечок. Власне, коаліція рішучих дуже жорстко відсікла повітряну атаку проти Ізраїля, але, що дивно, до збивання всього іранського летючого підключилася і Йорданія, і Саудівська Аравія. Отже, Великобританія і США, Саудівська Аравія, Йорданія, Ізраїль, коаліція рішучих на Близькому Сході продемонструвала унікальний результат, тобто все, що летіло, все збите. На тлі наших розбитих Зміївської ТЕС чи української Трипільської ТЕС в українців завжди виникає якась, ну, гіркий осад, нервозність. І вони то дивляться в бік влади української, то дивляться в бік західних партнерів з дивним питанням в очах: а де справедливість? Чому Ізраїль захистили, нас не захистили? Поясню. Ізраїль, на відміну від України, ізраїльська влада, попри те, що вона конфліктує із американською владою, вона, по-перше, договороздатна, по-друге, вміє відстоювати свої принципи, а по-третє, Ізраїль – це єдина демократія на Близькому Сході, справжня демократія такого європейського типу. І що найдивніше, що у воюючий Ізраїль інвестують всі кому не ліньки. На відміну від України, де нема верховенства права, де не дуже договороздатне керівництво, яке розтоптує права людини, фактично уніфікувало медіаресурси і не надто ефективне в забезпеченні військ. Але весь час кожен свій програш перекладає на партнерів. У всьому винний, як не Байден, то Шольц, як не Шольц, то Макрон. А ставитись відповідально до своїх функцій не пробували. Тому, коли в українців виникає питання, чому їх підтримали, а нас ні, нагадаю, свого часу, років три тому, була дискусія про те, як українцям ставити питання про стосунки із США, і дуже багато українських експертів наполягали на необхідності саме такої прямої безпекової угоди з США. Але для того, щоб така безпекова угода була, у США на території України має бути дуже багато всяких зваб. Тобто американський бізнес має повзти, летіти, е- їхати в бік України, хапаючи шматки цікавого бізнесу, цікаві інвестиційні об'єкти. Хтось про це думає?
Ізраїль на сьогоднішній день один з найголовніших технологічних партнерів США, в тому числі і в збройній площині. Тому Ізраїль хочеться захищати. А ще тому, що в Ізраїлі завжди виборна влада. Так, там багато дискусій, там багато сварок, але Ізраїль захищають тому, що в перші години агресії Ізраїль, ізраїльська демократія пішла на об'єднавчий процес, на створення військового кабінету, воєнного кабінету, на постійний діалог із суспільством. Замість затикати роти політично, політичним опонентам, ввели жорстку військову цензуру. Натомість свобода слова залишається. Що зробила українська влада? Та українська влада зробила все навпаки. Ніяких військових кабінетів, повна монополізація влади, затикання рота всім незадоволеним, всім критикам, позбавлення свободи слова, знущання з верховенства права. Ну і пішло-поїхало. І інвестори сюди не можуть приходити. Для того, щоб тут сиділи інвестори, політичним владам країн, від яких інвестори сидять в Україну, завжди буде хотітися захищати цю територію і свої інвестиції. Хіба на Банковій не знають цього принципу? Я думаю, що добре знають. Але завжди, коли потрібно, включають дурника. І це просто вже набридло всім, в тому числі і самим українцям. Тому ізраїльська перемога колективна в цю ніч, коли все, що летіло в бік Ізраїля, було збито, створює з одного боку ніби момент пришвидшення е- з голосуванням в Нижній палаті Конгресу США, Палаті представників. Е- по суті, зараз після цієї атаки на Ізраїль роз'єднувати е- допомогу Україні і Ізраїлю, ну, воно якось нерозумно. Це перше. Друге. Справді, історично так склалося, що місії України і Ізраїля де в чому збіглися. І це, мабуть, ну, такий дивний поворот історії, адже був час, коли саме Україна була найголовнішою територією осідлості для євреїв. Тисячу років українці і євреї жили поряд. Життя і розвитку. Не занепаду, а розвитку. Але ж хіба український політикум хоче нинішній, Зеленський і його оточення, хіба вони хочуть вчитися в Ізраїлі? Не хочуть, через що і був цей абсолютно аляпуватий намір після сьомого жовтня відвідати Зеленському Ізраїль. Ну, не хоче ізраїльський політикум розмовляти з Зеленським. Ну, ну, ну це якось воно принизливо виглядає для них, через що й на українців дивляться в цілому з певним таким, з долею скепсису. Хоча досвід опору Другій армії світу таки ізраїльтяни оцінили. Нагадаю, що євреїв дуже багато воювало в Україні з моменту нападу Росії. Багато. Коли почалися ці бойові дії в Ізраїлі, вони, звичайно, виїхали захищати Ізраїль.
Про що я говорив багато разів раніше, що тільки Ізраїль в стані буде створити такі проблеми для Ірану, що Іран перестане активно працювати на Росію. А тепер про ситуацію, яка може дійсно створити нам ряд неприємних моментів. Якщо ізраїльське, ізраїльсько-іранське протистояння раптом починає схлинати, зменшуватись і, ну, згортатися під зобов'язання Ірану не поставляти в Росію зброї, боєприпасів, то це і для нас певний шанс згортання активності бойової. Але ж якщо з одного боку з політтехнологічного якась перемога України, хоча б проміжна над Росією на території України, давала б величезну, величезний імпульс політтехнологічний на американських виборах, американський президент Джо Байден міг би це видати дійсно як великий реабілітуючий момент після ганьби в Афганістані. Але ж Росія при всьому цьому не заспокоїться. І тут таке враження, що в української влади просто немає рецептів. Якщо вони з законом про мобілізацію створили таке напруження в суспільстві, то вони явно не хотіли створити більш боєздатну армію і, ну, створити більш стійкі системи оборони із забезпеченням боєприпасами і, ну, постачанням військ. Тобто на тлі цієї нервозності раптом ще й вкидається, а чому Ізраїль захистили, а нас, Україну, не захистили? Та тому, що ви не поводитесь не по-партнерськи. Ви безвідповідально поводитесь із власним народом, з власною державою, безвідповідально поводитесь із партнерами, а потім бігаєте і кричите, а чому нам щось не додали? А тому, що ви не на тому місці, хлопці, ви не на тому місці. Суспільство від вас стомилося. А рецептів перемоги від вас як нема, так і не буде. Кожен день, який ви перебуваєте на своїх посадах, приносить все більше і більше збитків. От питають прем'єра Шмигаля, навіщо ви витрачаєте на російськомовний канал таку купу грошей? Я боюсь помилитись, але враження таке, що весь цей телепродукт виготовляється російськомовний ще й на території Польщі. Чекайте, а в нас з сусідами-поляками є спільне телебачення? Це ж найважливіша для нас країна сусідня. Є спільні медіапроекти. Що? Що ви кажете, Банкова? Чому ж ви такі калікуваті? Чому ж, кого ви хочете переконати своїми російськомовними телеканалами? Кого? Поясніть. От тому-то і так тяжко, і такою кров'ю даються нам перемоги. Але зараз, на жаль, ідуть, іде ланцюг поразок. Боєприпасів нема.
Часів Яр відступає не так швидко, але втрата Часового Яру стає реальністю. І от російські пропагандисти роздувають істерію, що Путін дав наказ захопити Часів Яр до дев'ятого травня. А може, це Банкова вирішила подарувати Часів Яр Путіну до дев'ятого травня? Як ви гадаєте? Поділіться, будь ласка, цим відео. І дякуємо Збройним силам. Віримо, що перемога Ізраїля позитивний вірус завірусить і в нас. Адже ми віримо в нашу перемогу, якою б ця віра тяжкою не була. Слава Україні!